They call me a god. They call me a god.
Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Мене звати Сергій і ви на каналі Rudman. Значить, даний ролик про катушку ProRex Y, в народі ще ProRex п'ять. Е, розкажу вам декілька слів про цю катушку, що вона себе представляє, і зрівняю її із Fuego двадцять першого року. Це ProRex дев'ятнадцятого року. Чому я придбав саме таку катушку? Е, значить, е, катушка майже повністю співпадає із параметрами Fuego за однією від-, відмінністю і, чи декілька відмінностей. Е, зараз я вам про це розповім, покажу, які відмінності, трошки розповім про цю катушку і можу наглядно показати, що можна зробити, щоб вона була така, як Fuego, а навіть і краще. І так, друзі, почнемо. М, катушка досить гарна, прям можна сказати, дуже-дуже красива. Е, гарний дуже дизайн, такий в неї колір приємний. Е, сама по собі виготовлена вже із нового матеріалу, який використовується в катушках Daiwa. Е, в ній вже стоїть допрацьований фрикціон, дуже чутливий. Е, цільна дужка, що дає бистрому попаданню вашої нитки у лескоукладку. Що, що в ній ще є? В ній шість підшипників, які встановлені на відомому і ведучій шестернях. Також є підшпульний підшипник. Відлічаються вони від Fuego тим, що у Fuego А, ну, тут ще стоїть уже зйомна повністю ручка, так же, як і у Фуєго. І відлічаються вони від Фуєго. Немає резинової защити, яка знаходиться ось тут. Я вам можу показати, як вона виглядає. Я її купив. Ось так вона виглядає. Ця защита. Це, ну, можна сказати, пильник, який коштує сто гривнів. Я в, в описі оставлю ссылочку, де його можна купити. Замовити і купити — це не проблема на даний час. Е, такс. В ній нема магнітної защити від соляної води, яка мені, особисто мені, не потрібна. Зато що ми маємо в ній? Все, все остальне в ній е, повністю точно таке ж саме, як і у Фуєго. Один к одному. Е, ну, декілька моментів ще є внутрі підшпульному механізмі. Я вам зараз про це розповім. Почнемо ми спочатку із нашого ручки із кнобіка. Значить, що в ньому є? У Фуєгі двадцять першого року кноб нерозборний. Ось чому я, можна сказати, і зупинився іменно на прорексі. Знімаємо заглушечку нашу, отак. І що ми там маємо? А маємо ми там вінтика, який розбирається. Ось так він розбирається. Що ми тут маємо? Ми маємо тут втулочку і шайбочку. Шайбочку ми тут залишаємо.
Беремо, вже я придбав для цього підшипник. Я вже вам розкажу про нього і покажу, що можна доробити. Підшипник тут чотири на сім на два з половиною. Ось я його встановлюю з одної сторони. Шайбочку залишаю. Його встановлюю з одної сторони. Витягую другу втулочку з другої сторони нашу. Бачите, як вона виглядає. От так. От так. Тепер ми беремо, надіваємо наш кнобік на, на нашу оську, вкидуємо з цієї сторони підшипничок, поправляємо його, щоб він гарненько сів. Ось так. Додавили. Він гарно став в своє місце. І тепер із цієї сторони ми теж його вставляємо в своє місце, щоб він гарно сів. Беремо наш болтик і закручуємо в обратний. І провіряємо. Наш кноп крутиться набагато приємніше. У Фоєгі такого зробити вже не можна, тому що японці почали їх випускати нерозборні. Отак. Підтягнули і поставили заглушку. Красота, красота. Що ми, що ми робимо далі? Кнобик наш ми зробили. Відкручуємо Нашу шпульку. Що ми маємо? У шпулі нашій є місце для підшипника. Ось його видно. Це місце. Ось воно. Підшипник сюди можна поставити. Тут стоїть чотири на сім на два. Ну, є можливість поставити чотири на сім на два з половиною, такі як у кнобі. Ну, так як у нас тут підшипник новий ще, то ми його міняти поки що не будемо. Е, так, е, шпуля. Е, ще один момент. У Фуєго є можливість поставити сюди ще одного підшипника. Цим вони теж відрізняються. Ідемо далі. Значить, знімаємо ми підшипник, підшипник, шайбочка під підшипником. Ось так. Така тут шайбочка, досить туга. І підшпульний механізм наш відложуємо. Потім тут стоїть шайба желізна. Ось вона видно, така. І під нею знаходиться отака от гайка, яка штопориться маленьким болтиком. Болтик викручуємо, відложуємо, беремо ключик на дванадцять і відкручуємо нашу гаєчку. Ось така ось гаєчка. Вмісто цієї гаєчки ми вже ставимо Гаєчку ту, що придбали, із пильничком. Ось так. Можна ставити гаєчку з підшипником. Кому як хочеться і хто на що розраховує. Так, закрутили, значить, нашу гайку пильником і підтягуємо нашу гаєчку. І таким чином вертаємо назад наш стопорний болтик. Все. Ось так. Обикновенну гаєчку ми замінили на таку гаєчку. І вже, вже наш вал буде захищатися від пилі, бруду і тому подобного. Так, що ми робимо далі? Далі ми надіваємо назад наш, нашу шайбу, наш механізм, нашу втулочку. Після того, як наділи наші регулювальні шайбочки, ставимо назад наш підшипник. От так. І надіваємо нашу шпулю. Красота. Так, що ми робимо далі? Далі ми беремо наш пильничок і надіваємо на наш корпус. Таким чином ми захистили Попадання грязі, коли у нас знята наша рукоять, попадання пилу, грязі і тому подобне. Захист, це потрібно робити, цей захист, тому що коштує він недорого, а результат дуже-дуже гарний. Так, і найголовніше, що потрібно зробити цій катушці, це на лескоукладывателю поставить підшипник. От так от знімаємо наш ролик сам. В роликі внутрі ми маємо втулочку. Втулочку ми витягуємо. Так, що робиться далі? Значить, е, іде в комплекті із підшипником от така от шайба. Цю шайбочку ми встановлюємо рівною стороною до болтика. І получається випуклою стороною до підшипника. Підшипник встановлюємо на болтик. Потім беремо другу шайбочку, знову випуклою стороною її ставимо до підшипника. Надіваємо на підшипник ролик і це все скручуємо. Скручуємо отак.
Регулювати тут нічого не потрібно. Ролик працює ідеально. Люфти, які є з цього ролика, вони такі повинні бути. Підтягуєте, зажимаєте і на цьому все. Ось такий, можна сказати, трошки тюнінг для цієї катушки. І виходить, за додаткових двісті гривнів ви маєте ту ж саму Фуєго, в ній кнобік на підшипниках, в ній, так як і в Фуєгі, обидві шестерні на підшипниках, в ній підшипник о, нашій шпулі, і я встановив підшипник на лескоукладыватель. Ось так я її доповнив, і, на мій погляд, це дуже доречно для цієї катушки. Такий коротенький, може не дуже коротенький обзор, тюнінг моєї катушечки для вас. Всі е, посилання, де можна е, придбати цю, ці гайки, е, регулювачні шайби та підшипники, я оставлю в описі. Всім пока, до нових зустрічей. Всім пока. Побачимось в мене на каналі. Будьте здорові!